Всім привіт! Це клініка ONE TWO SMILE. Мене звати Альона, я адміністратор цієї клініки. Це наш перший подкаст, концепція якого буде полягати у розкритті різних тем, особливо це стоматологія і косметологія. Сьогодні ми поговоримо з нашим передовим спеціалістом-ортодонтом, лікарем-ортодонтом Юлією Ступак. Юля, розкажи, будь ласка, про свій досвід, про освіту, про практику.
Зараз розкажу. Усім привіт! Мене звати Юлія Ступак, я є практикуючим лікарем-ортодонтом зі стажем 7 років. Також я є лікарем-ін'єкціоністом із досвідом 1,5 роки. Косметологія стала моїм логічним продовженням, адже я працюю з естетикою та гармонізацією та функціональними потребами пацієнтів, тому ми можемо комплексно працювати і з м'язами, і з шкірою та з гармонізацією обличчя. Про освіту. Медичну освіту я здобула в Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Це така наша альма-матер львівська. Ось, але мої навчання на цьому не закінчилися. Я проходила навчання і на різних курсах, форумах, конгресах, а також проходила стажування за кордоном. Отримувала, скажімо так, найкращі знання і досвід від найкращих спеціалістів та зараз продовжую навчатися, тому що лікарська діяльність – це завжди про навчання і досвід.
Як ти взагалі поєднуєш ортодонтію і косметологію?
Основний запит, з яким до мене звертаються пацієнти, це запит естетики. Хочуть гармонізувати обличчя, усмішку, тому це, в принципі, класна синергія двох, скажімо так, галузей, які доповнюють одна одну та створюють такий комплексний підхід, тому що ми працюємо не лише з прикусом, ми працюємо і з м'язами, і з шкірою, та гармонізуємо і профіль обличчя, та робимо його симетричним.
Супер, все можна в одному місці. Ну, сьогодні трошечки більше ми поговоримо про стоматологію, а саме про ортодонтію, тому в мене є декілька запитань. Які зараз є найпопулярніші методи вирівнювання зубів взагалі у 2025 році?
Ну, у 2025 році завжди золотий стандарт – це брекет-система. Особливості – це самолігуюча брекет-система, тому що вона є більш сучасна і працює набагато швидше. Також це елайнери, це для тих, хто хоче непомітні втручання, вони є комфортні, але вони вимагають дисципліни, тому що їх потрібно носити щоденно по 20-22 години в день і знімати лише для прийому їжі.
Розкажи, будь ласка, брекети або елайнери, що взагалі краще?
Ну, ці два види лікування є насправді ефективними, і їх так порівнювати не можна, тому що потрібно, підходячи від того, що потрібно пацієнту, ми так само їх і підбираємо для пацієнтів.
Угу.
Брекети, вони працюють з будь-якими складностями, з будь-якими клінічними випадками. Їхня особливість в тому, що вони не знімні, тобто ви не можете їх забути, одягнути як з елайнерами. А елайнери, фішка їх в тому, що вони непомітні втручання і вони більш, можемо сказати, комфортні, тому що трошки не травмують слизову.
А якщо про елайнери, чи всі взагалі можуть носити елайнери?
Всі елайнери не зможуть їх носити, тому що якщо, наприклад, є дуже складні випадки, Там складні аномалії прикусу, якісь дуже сильно ротовані зуби, то ми більше рекомендуємо встановлювати брекети, тому що вони з цим справляться краще, з цим лікуванням і швидше. Елайнерами це буде більш довготривало.
А скільки взагалі зараз триває ортодонтичне лікування в цілому?
В цілому тривалість ортодонтичного лікування займає від 6 місяців до 3 років, тому що це залежить від багатьох факторів. В першу чергу це залежить від факторів, таких як стан зубів, який пацієнта прикус, від того, наскільки дисциплінований пацієнт, наскільки він дотримується рекомендацій лікаря, вибраний метод лікування, чи це брекети будуть, чи елайнери, і вік пацієнта також грає роль. В середньому це від 6 місяців до 3 років.
Тож слухайтесь лікаря-ортодонта, і буде все швидше. Чи взагалі реально вирівняти зуби швидше?
Ну, дивись, зараз теперішніми методами, сучасними лікуваннями ми і так пришвидшились у лікуванні. У нас є самолігуючі брекети, які набагато швидше працюють, ніж звичайні стандартні брекет-системи. У нас є елайнери, які також швидше працюють. У нас є додаткові аксесуари по типу мікроімплантів, які також пришвидшують лікування. Тому за допомогою цього можна пришвидшити лікування. Головне не забувати і не гнатися за цією швидкістю, тому що краще пропрацювати все так, як має бути, щоб досягнути максимального результату.
Типу, через 6 місяців у мене весілля, так не вийде, та? <laughs> Зуби вирівняти.
Ні. На жаль, ні.
Скажи, будь ласка, про вартість лікування, чи можна отримати гарну усмішку якось бюджетніше?
Ну, в залежності від того, що ви закладаєте в розуміння бюджетніше. В кожного своє поняття бюджету. Ну, якщо ми там говоримо за 1000 гривень, то ні, не вийде.
За 2,50 не вийде, так?
За 2,50 ні. На жаль. А так хотілося. Якщо ми говоримо максимально бюджетніше, ви можете обрати, наприклад, лігатурні металеві брекет-системи, це стандартні. Вони бюджетні в порівнянні там з самолігуючими і цифровими брекетами, працюють також швидше, гарно, і ви досягнете з ними класний також результат. Ось, якщо вже там говорити там про кераміку, про керамічні брекет-системи і тому подібне, це вже буде трішки дорожче. Тому якщо бюджетніше, то металеві лігатурні.
Добре, тепер трошки поговоримо про косметологію, взагалі про цю сферу. І які процедури в косметології взагалі зараз в тренді?
Ну, зараз в тренді все, що покращує нашу якість шкіри, омолоджує її і робить, підкреслює природню красу, скажімо так. Ніякі ці качині історії <laughs> зараз не в моді. Все, природня краса зараз, old money.
Скажи, будь ласка, які процедури ти собі проводиш?
Собі я проводжу доглядові процедури обличчя, також пілінги, ботулінотерапію та роблю десь раз в рік, раз в півтори роки курс полінуклеотидів від Rejuran.
Скажи, будь ласка, це таке часте питання, я думаю, що для всіх буде цікаво, чи є якийсь бюджетний догляд за шкірою і що варто включити в нього?
Ну, якщо ми говоримо про домашній догляд, це взагалі база по догляду за шкірою. Домашній догляд має завжди бути збалансованим.
І основні аспекти, що має бути в догляді базовому, це в першу чергу очищення, тому що шкіру потрібно завжди очищати від зовнішніх факторів, від макіяжу, не порушуючи водно-ліпідного балансу, використовувати якісь м'які гелі для очищення шкіри. Наступне – це є зволоження. Шкіру будь-яких типів потрібно завжди зволожувати, щоб вона була наповнена і не було сухості шкіри. Також потрібно захищати шкіру від сонця, завжди SPF 50 в літній весняний період, щоб не було вікових змін і пігментації, щоб зупинити цей процес.
Угу.
Там можна доглядати за зоною навколо очей, тому що це така досить чутлива зона, на ній найшвидше утворюються зморшки, морщинки, <laughs> тому за нею теж потрібно доглядати. Ну, якщо це говорити про бюджетність, то знову ж таки є різні бренди, різних лінійок, від мас-маркету, мідл-маркет і тому вищий, і завжди з них щось можна знайти для свого бюджету.
Тож приходьте на консультацію до лікаря-косметолога, і вона вам порадить все, що потрібно буде робити.
Так.
І давай завершимо такими трьома головними порадами для тих, хто хоче собі красиву посмішку і доглянуту шкіру обличчя.
Ну, перша порада – це завжди раз в півроку відвідувати лікарів для профілактичних оглядів. Наприклад, якщо це стоматолог, то щоб провести професійну гігієну, провести чекап ротової порожнини на наявність чи відсутність певних захворювань. Так само і для косметолога, щоб провести наявність змін на шкірі, провести якісь доглядові процедурки. Також не забувати про домашній догляд, тому що домашній догляд як і за ротовою порожниною, так і за шкірою, він дуже важливий. Це є, скажімо, така основа основ. І третє – це інвестуйте в своє здоров'я і свою красу, тому що ми в себе одні любимі і ніколи не шкодуйте на себе коштів, тому що кошти завжди будуть, вони приходять і уходять, а ми себе завжди лишаємося до кінця.
Тож в нашій клініці ONE TWO SMILE можна зробити огляд і по стоматології, по косметології в одному приміщенні, в один візит, так що не затягуйте. Що там в кінці треба сказати?
Підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на наш канал. <laughs> Підписуйтесь на наш канал і пишіть у коментарях, які хочете теми обговорити ще у наступних наших відео.
Будемо чекати.
Па-па-па-па!